ен бе у готує законопроект, по якому обмежить нетипові перекази з картки на картку між фізичними особами, а потрапити під фінансовий моніторинг банку – це тепер не лише неприємно, а ще й і дорого. Хочете знати чому? Тоді не перемикайтесь і перегляньте дане відео до кінця. Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні ми будемо говорити про новий потенційний законопроект від ен бе у і нові комісії, які запровадили банки. Розпочнемо із обмежень на карткові перекази, про які я вже розповідав ось у цьому відео. І так, деталей напрацювань та самого закону ще не було оприлюднено, але очевидно, що ен бе у своїх планів не змінив. І все ж таки з метою боротьби з використанням карткових переказів для нелегальної діяльності регулятор готує законопроект, який змінить правила безготівкових P два P переказів між фізичними особами. На днях Данило Гетманцев поділився певними деталями щодо напрацювань і сказав, що нові обмеження не стосуватимуться дев'яносто дев'ять відсотків безготівкових операцій, які здійснюються громадянами щодня, а стосуватимуться лише аномальних операцій. За словами Гетманцева, такою нетиповою аномальною операцією є ситуація, коли пенсіонер на свою картку збирає гроші від ста незнайомих йому людей. Але насправді це нічого нового, адже згідно останніх вимог ен бе у у сфері фінмоніторингу, які діють з сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року, про які вже розповідав ось у цьому відео, банки і так вже такі операції перевіряють і запитують в отримувачів документи та пояснення про такі надходження. Навіть без нового закону, станом на зараз, якщо протягом місяця на вашу картку зайде близько сотні переказів від різних осіб, то майже із стовідсотковою ймовірністю до вас привітається фінансовий моніторинг вашого банку. Тому у новому законі ен бе у ймовірно запровадить якісь кількісні характеристики, наприклад, поріг дозволеної суми чи кількість вхідних та вихідних переказів на одного клієнта. Але поки самого закону не опубліковано, то здогадуватись не будемо, а все ж давайте дочекаємось його публікації і тоді вже проаналізуємо. Але підозрюю, із виходом цього нового закону фінмон почне працювати ще більш наполегливіше. Хоча і після нових вимог по фінмону з вересня місяця кількість людей, які отримали запити на підтвердження походження коштів, неймовірно зросла, і кількість тих, які не змогли пояснити свої надходження і як результат отримали відмову від подальшого обслуговування в їх банку, також кількість таких осіб збільшилась. Для банку це велике навантаження на робочий процес, адже хтось ці пояснення та документи, надані клієнтами, повинен опрацьовувати, а кількість таких запитів від фінмону лише збільшується. Тому банки вирішили запроваджувати значні комісії для тих осіб, які не можуть пояснити надходження на свої рахунки, і банк буде змушений відмовити їм в обслуговуванні. Наприклад, у izibank така комісія становить двадцять відсотків, але максимальна сума комісії десять тисяч гривень. Тобто, якщо у izibank вам прийшов запит від фінмону і ви всі документи надали, і банку вони підійшли та все окей, то ви і надалі можете користуватися своїм рахунком і нічого додатково не сплачувати.
Але ось, якщо вам прийшов запит і ви не надали документи, або ж надали, але пояснення від вас чи надані вами документи недостатні, не пояснюють та не покривають усі надходження, чи банк не приймає ці підтвердження, які ви надіслали, і в результаті банк приймає рішення відмовити вам в обслуговуванні, то якщо у вас на рахунку були власні кошти, то з них izibank спише двадцять відсотків комісії, але не більше десяти тисяч гривень. Справа в тому, що майже в усіх випадках, коли приходить запит від фінмону, то у вас на рахунку є власні кошти і у немалій кількості. Адже системи банку працюють таким чином, що автоматично блокують рахунок чи відправляють запит на документи, коли кошти, власне, лише поступили на ваш рахунок. Деякі банки одразу блокують рахунок і кошти на них, а деякі дають декілька днів на те, щоб ви надіслали документи, в іншому випадку заблокують і рахунок, і кошти. десять тисяч гривень комісії – це чимало, правда? Але в ізібанку це ще не найбільша така комісія. В а-банку, наприклад, така ж комісія становить тридцять відсотків і увага, там немає верхньої межі. Тобто, якщо, припустимо, у вас в а-банку залишилось сто тисяч гривень власних коштів і банк прийняв рішення відмовити вам в обслуговуванні, то із своїх ста тисяч ви заплатите банку тридцять тисяч гривень комісії. Така сама комісія у розмірі тридцять відсотків без верхньої межі і у банку Південний, якщо припинення ділових відносин за ініціативою банку. Якщо почитати відгуки на Мінфіні, то можна побачити, що вже є випадки, де люди платили більше тридцяти тисяч гривень такої комісії. Перевірити справжність таких відгуків немає змоги, але офіційні тарифи банків свідчать, що причин не вірити таким відгукам немає. Тому попасти під фінансовий моніторинг банку – це тепер не лише незручно і неприємно, а й дуже дорого, якщо ви не в змозі довести легітимність усіх ваших надходжень. І ось такі комісії – це насправді палка з двома кінцями, адже з однієї сторони можна зрозуміти і банки. Для них це велике навантаження, а не доброчесні клієнти, які і справді відмивали кошти, обходили податки, вели бізнес і не декларували свої доходи, то, отримавши запит від фінмону, просто нічого не надавали з документів, очікували, коли банк розірве відносини, і просто у заяві на закриття вказували реквізити іншого банку, куди переводився залишок на рахунку, і свої сірі та чорні схеми вже проводили в іншому банку до моменту, коли і інший банк не запитає документи і так далі. Тобто комісії не було, а банків в Україні більше шістдесяти, і це давало можливість здійснювати незаконні операції постійно. Просто потрібно було час від часу переходити з одного банку в інший. А ось тепер, коли є велика комісія, то люди тепер подумають двічі чи навіть тричі, чи потрібно їм тепер ризикувати, так як у будь-який момент вони можуть вловити велику комісію від банку. Таким чином, буде менше бажаючих ризикувати і порушувати закон, а відповідно менше навантаження на фінмон банку, і в результаті банк витрачатиме менше часу на опрацювання документів добросовісних клієнтів, які можуть обґрунтувати та підкріпити документами свої надходження.
Другий кінець палки такий, що фінмон кожного банку діє по-іншому і приймає різні документи. Наприклад, Монобанк може і прийняти скріншоти ваших продаж вживаних товарів на O L X, а деякі інші банки, окрім довідки про зарплату чи довідки О К сім, більше нічого з документів не приймають і можуть в результаті відмовити в обслуговуванні людині, яка, наприклад, отримала декілька крупних переказів від своїх родичів чи просто збирала кошти на свою картку від мешканців О С Б Б для ремонту під'їзду. Тобто веду до того, що через негнучкість фінмону, через різне трактування вимог ен бе у та через різні внутрішні процеси в банках, людина, яка насправді не має жодних неофіційних доходів та не брала участі у незаконних операціях, через певні причини може бути трактована в одному із банків як клієнт, з яким слід розірвати відносини. А велика комісія за розірвання відносин навіть може спонукати банк отримати тимчасовий прибуток з цієї ситуації. Але такий прибуток – це разовий прибуток, і він йде разом із погіршенням репутації банку. Тому не дуже вірю, що банки будуть готові жертвувати своєю репутацією та втрачати клієнтів заради тимчасової вигоди. Серед великих банків то такі комісії я зустрічав лише в ізібанку, Південному та А-банку. Якщо маєте інформацію, у яких ще банках є аналогічні комісії, то поділіться цими банками у коментарях. А я ось підозрюю, що якщо ен бе у справді видасть новий закон, який ще більше добавить роботи фінансового моніторингу банків, то і інші банки почнуть запроваджувати аналогічні комісії з метою відлякати таких недобросовісних клієнтів і з метою покрити витрати на збільшення штату працівників відділу фінансового моніторингу. А також клієнти, які знають, що вони ризикують через свою незаконну діяльність попасти під фінмон, будуть уникати банків, де є високі комісії за зупинення ділових відносин за ініціативою банку. І будуть користуватись банками, де такої комісії ще немає. І відповідно створювати ще більше навантаження на такі банки і тим самим спонукати ці ж банки вводити таку комісію. Тому, ймовірно, з часом і інші банки почнуть запроваджувати такі комісії, щоб не потонути у паперовій роботі і відлякати небажаних клієнтів. Тому, як висновок, фінмон – це не жарти, і у будь-якому випадку старайтесь утримуватись від великої кількості P два P переказів, а особливо, якщо це перекази від різних людей. А якщо вже банк і запитав у вас документи, то не ігноруйте такий запит, а надавайте усі необхідні документи та пояснення, щоб закрити дане питання і надалі користуватись вашим банком і не сплачувати шалені комісії. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!